Це початок великої роботи, це дуже непросто, тому що гарантії складаються з того, що партнери можуть дати Україні, а також з того, яка повинна бути в Україні армія і де нам брати можливості, щоб армія зберігала свою силу. <clears throat> Наприклад, коли ми говоримо, я просто на одному прикладі поясню, як це непросто. Коли ми говоримо з вами про літаки, наприклад, про літаки F-16. Ми дуже вдячні всім партнерам і за координацію, і за те, що у нас є ну, такий повітряний флот або початок. Так, він ще повністю, ми не маємо всіх тих літаків, які нам потрібні. Але ми знаємо, що це літаки, ну, їх не вистачить, щоб гарантувати нам безпеку в небі. Є та кількість, яка нам потрібна. Я поки що не готовий про це говорити. Але потрібно, щоб ми всі були на одному боці, щоб партнери так само розділяли, і вони розділяють, в принципі, ту присутність, яка нам потрібна, який повітряний флот нам потрібен. На все це потрібно, окрім політичної волі, що номер один, а окрім можливості виробника, це номер два, тому що ви хочете отримати реальну допомогу, а не через 20 років, коли це буде вироблено. І це значить, хтось вам повинен уступити в черзі, тощо, хтось повинен передати більш нові літаки, тобто складний процес. А ще плюс до цього, хто це буде фінансувати. Це також дуже складний процес. І тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, все не просто через ось такі деталі. <clears throat> Зрозуміло, що всі ці деталі проговорюються, всі ці деталі важливі. Тому працюють над гарантіями безпеки. Важливо, що всі дали політичну волю, що ми будемо разом.